Агов, моя волохата родина! Ваш Ярік знову вдома, в серці Карпат. Як же я скучив.
Ну ось я і вдома. Серце аж тьохкає. Цікаво, як тут дід Ярема господарював, поки мене не було.
Класика. Дід Ярема вирішив додати трохи домашнього затишку.
Ярема файний газда. Все встигав, ще й записку залишив. Файно, здоров'ячка, Ярик. Я тобі помідори, огірки вже закрутив, має вистачить, а бульбу собі викопай. У нас зараз є закуска. Тепер треба придумати, що до неї подати.
Що, плотва? Скучив за мною? Я теж скучив.
Передам Яремі гостинців, тут торт київський, тут лікер з Криївки і все таке. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Дякую нашим хлопцям та дівчатам, які захищають Україну. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бувайте!